Гайда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животики й боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать, про новий рік пора йому усе нам розказать. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Привіт, малята! Я дуже радий вас бачити. У мене сьогодні день народження, але я засмучений, бо у мене немає друзів. Малята, будь ласка, зліпіть мені друзів, сніговичків.
Для роботи нам знадобиться дощечка, серветка, стека та пластилін. Великий шматочок білого пластиліну ділимо стекою на дві частинки. Одну половинку ділимо ще навпіл. Великий шматочок розминаємо і скачуємо кульку. З двох менших шматочків білого пластиліну теж скочуємо кульки. Отже, скільки у нас вийшло кульок? Вірно, три. Чи однакові за розміром у нас кульки? Так, вони не однакові. Одна велика і дві маленькі. Тепер з'єднуємо кульки притисканням. Ось такий сніговичок у нас вийшов. Далі зробимо сніговичку оченята. Беремо чорний пластилін, відщіпуємо маленький шматочок, скочуємо з нього кульку і притискаємо. Оченята для сніговичка готові. Далі робимо носик. Беремо помаранчевий пластилін, відщіпуємо шматочок. Спочатку робимо кульку, Потім розкочуємо, робимо овал і трішки витягуємо один кінчик і притискаємо до сніговичка. Ось і вийшов носик морквинка. Тепер робимо ротик. Тепер зробимо сніговичку шапочку. Зазвичай шапка у сніговика – це відро, а ми з вами зробимо з пластиліну. Скочуємо шматочок пластиліну в ковбаску, потім його сплющуємо, з'єднуємо, беремо ще невеличкий шматочок зеленого пластиліну. Колір шапочки може бути будь-який. Скочуємо його в кульку, розплющуємо і приєднуємо. Ось така шапочка у нас вийшла. Далі зробимо ручки, гілочки. Беремо шматочок чорного пластиліну, розкочуємо його у ковбаску і приєднуємо до сніговичка. Ось такий сніговичок вийшов у мене. А у вас які вийшли сніговички? Мені цікаво. На цьому прощаюся з вами. До побачення.
Дякую вам, малята, що зробили мені друзів. Тепер мені буде весело. До побачення!